Населення у нас е, такої вдачі.
Бажання довести, що, блін, ну ми краще. Краще за вас, бо ми не нападаємо, не вбиваємо.
Місто Суми – це відверто українське, не проукраїнське, а відверто українське казацьке місто, яке показало, що ну, ми можемо. Місто достойних людей.
Крайні хати і горять першими. У цій простій істині переконались сумчани у перші хвилини повномасштабного вторгнення московитів в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна до їхнього краю прийшла о четвертій ранку із масованого обстрілу Білопілля. Перед світанком місто Суми перетворилося на гамірний мурашник. Люди масово виїздили в західному напрямку.
Назустріч мені летіли колони. Ну, я так розумію, в переміжку там були співробітники ем ве ес, співробітники Служби безпеки України. Ну, в очах я бачив страх. Я бачив, що ці люди просто тікають з міста. Все поділилося на до і після. У когось була паніка, пробували виїхати з міста за будь-яку ціну, встигнути і втікти. Я двадцять четвертого зрозумів, що в першу чергу люди чекають на звернення міського голови. Ми так не дочекались цього звернення. Ну, а стосовно губернатора, бо він не голова військово-цивільної адміністрації, екс-губернатора пана Живицького, він втік і більше місяця сидів на заході України в місті Чортків. Про це знали всі, це була велика ганьба для Сумської області, і за це в подальшому він ще отримав орден. Більшість депутатів втікала. Я бачив іншу категорію людей, які е, гуртувались для, задля самооборони. Вони розуміли, що тут їх дім, і треба цей дім захищати. Оборону міста Суми відпрацювали прості сумчани.
Ця земля завжди була полем бою. Так сталося, що земля сиверців-северян була фронтиром. Межа між лісом і степом ставала ще й цивілізаційним розломом між кочівниками і осілими племенами мисливців та рільників. А межа – це завжди війна.
Історично так склалось, що Сумщина – це завжди були північні землі, ще починаючи від Скіфської держави. Як завжди, прикордоння знаходилось в стані війни, і всі конфлікти, вони по периметру любої держави і виникають. Тому, можливо, і населення у нас такої вдачі.
Хлопці вийшли, реально добровольці, хлопці повиходили, вони просто з дому, де в кого була яка зброя, організовували патрулі. Хаоса не було, я не бачила, щоб тут хтось бігав по місту, вбивав, там, крав. Не було.
Десь в якихось групах е, починали розносити якусь інформацію, що нібито на приміщенні там адміністрації повісили там російський флаг. Ну, звісно, ніхто не чіпав наш державний прапор, виїжджали групи попередньо, щоб обороняти наш державний прапор. Влада була українська.
Вже в перші дні повномасштабного вторгнення сумчани піднялись на захист свого міста, будували блокпости, створювали загони самооборони, формували диверсійні групи для боротьби в тилу у ворога.
Це було двадцять четвертого, спускаюсь, стоять хлопці, кажуть, ну що, треба будувати блокпост. Кажу, хлопці, зараз будемо будувати, таке ж, знаєте, піднесення, всі хочуть щось робити. Їде автомобіль, куди ви їдете? Бачу, везе блоки. Він, та ми блоки нам сказали везти. Ні, чувак, вигружай тут блоки. Що вам хто сказав? Вони, ніхто нічого не сказав, ну був якийсь командир, сказав, якщо піде колона, стояти насмерть. Я кажу, так смерть наступить дуже швидко, тут так не вийде, хлопці. Якщо піде колона, то ми повинні зараз зробити капоніри через десять метрів. Ми вам зараз привеземо бутилки з е, запальною сумішю. Все, що можете зробити, кидаєте по дві, по три бутилки з запальною сумішю і уходите під мост, і відходите. Все, почали робити. Люди починають копати, я дивлюсь, молоді люди йдуть. Я говорю, хлопці, допоможіть е, копати. Та зараз. Кажу, хлопці, згідно військового стану, я вам наказую допомагати. Вони швидко за лопати, що треба робити? Кажу, копай тут, капонір тут і тут, і все, йдіть далі. Вони, все окей, все робимо. Ну так, знаєте, було, ну треба було зробити щось, не розуміли, коли піде та колона, як піде. Далі ми стоїмо, їде жіночка, квіти, квіти привозить в горшках. Ну, привезла жіночка квіти, поставила, поставила на ці бетонні блоки. Кожен хотів бути корисний в цій справі.
Для першого дня було, скажімо так, чим, чим держати оборону. Я мисливець зі стажем, у мене є мисливська зброя і гладка, і нарізна, є також нагородна зброя. Ну, це двадцять четвертого числа, вже після обіду, е, почали виходити на мене теж, також наші пенсіонери, військові, ті, що лишилися.
Морально і фізично, і психологічно я був готовий для того, щоб зустрічати тут. Всю свою службу працював на оперативних посадах, тому питливий розум контррозвідника мені підказував, що оперативна фантазія дозволяє зробити трошки більше і бути більш полезним, скажімо, тут, чим десь у Львові або в Франківській. Ми зустрілись на заправці «Маршал» з пенсіонерами, прийшли два хлопці-пенсіонери з Альфи, бивші альфачі, причому ну, ми з ними були на бойових задачах і на Донбасі, там в нашій ротації там, з чотирнадцятого року. Вони професійні гранатометники, і з цього все починалось. Було по-різному, були з досвідом, були без досвіду, були сугубо гражданські. Ну, от Василь прийшов із сином, ну, з дитиною, якій там дев'ятнадцять років на той час було.
В подальшому ми сформувались в підрозділ, ми себе назвали «Група Хабіба». Наше місце дислокації було покинуте розташування Це С О «Альфа» С Б У.
Почали приєднуватись люди, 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 і за перші три-чотири дня ну, нас зібралось, у нас було шістдесят три чоловіка. Це самий перший бій був отут ось ми під'їжджаємо, тут спалили техніку російську. Двохсоті лежали, мабуть, з місяця тут по обочинах. Отут САУ згорівша стояла, тут бензовоз. Тобто, ну, тут такий був крепкий бой. Після першого боя двадцять шостого числа вони взяли місто в плотне кільце і в місто вже більш не совались. Задача, я так розумію, від їхнього вищого командування постійно їм стояла захватити місто, і по переговорах військовослужбовців Російської Федерації вони кожної ночі планували захід.
Але не так сталося, як гадалося. Московити не те, що місцевості не знали, вони навіть карт нормальних не мали.
Ворог не орієнтувався на місцевості, ну, от слова зовсім. У них перша колона, та, що пройшла от по окружної, поїхали не по тій дорозі. Всі інші колони, вони йшли по накатаному, вони всі їхали як, як йожики. Плакали, кололись, ну, їхали вже по, по протореній дорозі. Ну, чим ми й користувались. Перша закладка була зроблена в цьому місці. Йшла колона понад п'ятдесят одиниць. Спрацювало наше е, підривне устройство. Е, була підірвана М Т Л Б, вона же в простонароді називаємо мотолига. Потім е, через неділю також на цьому ж місці було зроблено ще одне, одна закладка. Е, закопані були чотири Танкових постріла. Також був здійснений підрив. Було знищено Б Т Р і град. Колона пішла далі на сторону Нижньої Сироватки. Там потім на мосту був бій здоровий. Ну, пройшло години три, повертаємося назад тією ж дорогою. Бетер ще димить, горить. Ну, двигун уже на землі. Уже все, двигун знятий, уже трактор подогнали, П Е нуль вісім, уже грузять в кузовок. <laughs> Кажуть, весна йде, треба буде <laughs> землю орати.
Що у них же була така ситуація, що вони тут губились. Наприклад, був Б Т Г Р, от конкретна ситуація, який повинен був зайняти Ворожбу. Річ йшлася про Ворожбу, вузлову станцію Білопольського району. Заходить Б Т Г Р, знаходить місто Ворожба, не знаю, де вони його знайшли. І по трасі е, Суми-Ромни їдуть аж до Ольшан. В Ольшанах вони розуміють, що вони йдуть не туди. Вони заходять в ліс. Вночі ми коректуємо байрактари, вони достають, розуміють, що їм треба йти назад. Але є інша проблема. Розхід пального. Споживання пального танком в тих умовах зимових, ну це дев'ятсот літрів на сто кілометрів. Забезпечення пальним нема, нічого нема. Вони починають запрошувати забезпечення. Забезпечення їде по об'їзній, не доїжджає, <laughs> звісно. Вони там залишаються без пального, потім якось повертаються назад і входять в яку ворожбу? Не в ту знову. Вони знаходять ще одну ворожбу, ворожбу Лебединську. Йдуть на ворожбу Лебединську. І вже в ворожбі Лебединській вони знову отримують по соплям. Знаходяться там, не розуміють, що їм робити, мерзнуть. Знов запрошують пальне. Пальне не доходить. І так вони тут тинялись.
Сама земля Сумщини ворожила та чаклувала над загарбниками, заводила їх у нетрі та хащі, не даючи жодного шансу на порятунок. От і не вір тепер у конотопських відьом.
Ми в місті майже не працювали. В перші ж дні я поїхав до командира сто сімнадцятої бригади нашої Т Р О. У нас була з ним домовленість, що ми працюємо виключно поза межами міста. Ми розуміли, що Хто нам зустрічається, це ворог. Починали ми мінувати танковими боєприпасами. Б К було дуже обмежено, і ми ганялися за вантажними автомобілями Російської Федерації в надії, що, що там буде Б К. Ну, як завжди, нам не везло. То, то з танковим Б К попадеться, то ще з чимось. Ну, не дуже така ефективна робота за, за, закапувати танкові снаряди. Виручив случай. Один із мешканців Краснопільського району притіг е, собі е, САУ два С сім додому. Коли заходила колона через кордон, вона в них заглохла, і вони її покинули. Він притіг її з повним боєкомплектом, і ми фугаси ці в нього всі і вивозили. І почали ми працювати вже фугасами з САУ. Ну, більш ефективно вийшло. Ну, якщо брати із таких із найбільш вагомих, там, де нам вдалося, це Дубов'язовка, Конотопський район, там ми замінували, хорошо замінувались і підірвали колону, йшло там вісімнадцять одиниць техніки, одинадцять було уражено. Хорошо взлетів «Тігр», Б Б М їхня, з командиром підрозділу. Підрив здійснювався за допомогою проводів, ще тоді ми працювали на проводах по цьому ярку, я вам показував, заходили звідти хлопці-підривники, лягали там у сніг, в масхалатах, ну і чекали на колону. Коли колона проходила, е- здійснювалася ініціація фугасних закладок.
Бог нас хрю- б- берег очень сильно. Было такое, что уходили с точки прикрытия, блин, буквально про, ну, десять, какие десять, пять минут, мы отъехали за угол, и это место накрывают саушками. И потом просто кроют, пока мы едем, они просто не успевают. Честно говоря, время было такое самое чистое. Все были искренние, все, блин, ну, заодно были.
Все було зрозуміло. Поряд побратими й друзі, попереду жорстокий ворог. Особливу ненависть у наших захисників викликали сепаратисти, так звані ДНРівці.
Как по мне, меня больше всего злили именно эти дырявые, которые просто, ну, из-за вас, падла, вся эта канитель, вы сюда еще пришли, блин. И все же, и так, да не, нас пригнали, блин. Да не, вы сами начали. Вы это начали, мы это расхлебываем. И одного держу так просто, ну, придавил, ну, как, ну, еще не запаковали его. А тут начинается, ну, стрелкотня с той стороны. Я его держу, он теряется, начинает меня, да я ж свой, я ж наш, я ж свой, я ж Вова, пятьдесят четыре года, там, я, я ж наш, ДНРовский, я донецкий. И я не укроп. И тут я уже врубаю, что он нас попутал. Я говорю, так мы укропы. Не повезло тебе, мальчик. Смотрю, и я первый раз видел, как человек на глазах бледнеет просто.
Суми знаходяться на відстані двадцяти кілометрів від кордону з Московщиною, і цей чинник досить серйозно впливає на формування бойових рис характеру людей, які живуть на прикордонні.
Ми знаходимося на межі, кожного дня нас обстрілюють, і кожного дня ненависть до цих сусідів тільки зростає. На цих територіях вже не те, що братів, рівень ненависті найближчі сто років. Я не знаю, по-іншому і не буде.
Я перший раз в житті зрозуміла, що таке реальна ненависть. Я розумію людей, ті, хто пішли воювати в перші дні добровільно. Таке було бажання, як кажуть, дати їм піддих хотілося. От я не знаю, це не можна пояснити. Це просто воно або в тебе є, або його нема. Не страх, а якась така люта ненависть і таке бажання довести, що, блін, ну ми краще. Краще за вас, бо ми не нападаємо, не вбиваємо. Ми хочемо жити мирно, а ви прийшли до мене додому.
Перед війною був такий відверто проросійський шабаш в виконанні Мураєва. Ми вийшли, звісно, на цю акцію. Я був здивований, що дуже багато людей вийшло висловити свою негативну думку стосовно цього проросійського шабашу. В місті Суми чи були такі проросійські настрої? Ну ні. Десь там якимись, якимись окремими, якимись політичними силами. Але в цілому це відверто українське, не проукраїнське, а відверто українське козацьке місто, яке показало, що ну, ми можемо. Місто достойних людей.